Підняли тариф. В Острозькій громаді зросли ціни у платіжках на воду. Вікно життя. У Рівненському міському пологовому будинку залишили хлопчика. Йому не більше 5 днів.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Рівне попрощалось із полеглим захисником Романом Рудюком. Чоловік народився в обласному центрі. Там здобув освіту. Восени 2024 року Романа мобілізували до лав ЗСУ. 3 місяці він перебував на навчаннях. Останнє бойове завдання у Романа було у Донецькій області. Там 27 грудня 2024 року військовий загинув. Майже рік чоловік вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно ДНК-експертиза підтвердила його загибель. Вічна слава та пам'ять герою. Золота вода. Уже за тиждень острожанам доведеться заплатити за воду на декілька гривень більше. Як реагують люди на здорожчання та що вплинуло на підняття тарифу, дізнавалась наша Анна Авдієва.
Чергове здорожчання для острожан. Уже з 1 грудня у платіжках з'являться нові суми. Зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. Замість звичних 35 гривень 57 копійок за куб мешканцям доведеться платити на гривню більше – 36 гривень 42 копійки. Вартість водовідведення підніметься на майже 3 гривні, і за це доведеться платити 63 гривні 30 копійок за куб. Відтак, у загальному за куб потрібно буде платити 99 гривень 72 копійки. Опитані нами містяни новину сприйняли неоднозначно.
Ну плачу, де я де дінуся? Я митися мушу, все робити, це ж держава.
З підняттям цін взагалі ставлюся негативно, бо зарплати стоять на місці. А загалом такий зараз час, що потрібно трошечки виходити з положення.
Ой, Боже, діти, не питайте. Дуже негативно, дуже негативно. В нас 10 кубів йде води кожен місяць, то це нам буде катастрофа.
Що я можу сказати? Це все відбувається на людях, на простих звичайних людях. Звісно, це не добре. Але якщо є така потреба в тому, значить так треба.
У водоканалі пояснюють, тариф, який був, не покривав реальних витрат підприємства. Через це комунальники звернулися до міської ради з пропозицією його переглянути.
Ми переглянули тариф, який є збитковий, і подали для уповноважених органів заявку на підвищення тарифів, згідно щоб економічно обґрунтованих тарифів.
Вони обґрунтовані тим, тому що піднімається ціна на електроенергію, піднялася ціна на пальне.
Виконавчий комітет бажання водоканалу підтримав. Виконуючий обов'язки міського голови Константин Кирилюк зазначає, місто уже неодноразово допомагало водоканалу дотаціями із бюджету, адже підприємство працювало в мінус. Новий тариф, за його словами, закриє хоча б базові витрати.
Міська рада неодноразово в цьому році виділяла кошти на покриття вартості електроенергії, яку спожив водоканал. Відповідно, виконкомом у зв'язку з зверненням водоканалу було прийнято рішення про збільшення тарифів. Він покриває найнеобхідніші речі, які закладені в тариф. Це, власне, вартість електроенергії, вартість палива і вартість ремонтних робіт.
Нові тарифи вводять у дію з початку грудня. Наступні платіжки вже відображатимуть оновлені суми. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.
Під виглядом дров незаконно перевозили цінну деревину. На Київщині викрили масштабну схему контрабанди. За даними прокуратури, службові особи приватного підприємства намагались вивезти до Румунії 17 вагонів якісної соснової деревини, експорт якої заборонений. Ділки замаскували її під дрова. За результатами огляду перших 9 вагонів виявили понад 2000 колод ділової сосни. Орієнтовна вартість – понад 1 мільйон гривень. Решту 8 вагонів наразі перевіряють. Такі ревізії проводяться і на Рівненщині, оглядаючи вагони із деревиною. Наразі розпочато досудове розслідування. У центрі міста горіла багатоповерхівка. Сьогодні у Рівному на вулиці Проспект Миру сталася пожежа. Загорівся багатоквартирний житловий будинок. По прибуттю рятувальники встановили, займання виникло під сходами в під'їзді шестиповерхового багатоквартирного житлового будинку. Пожежники одразу взялися гасити вогонь. З верхніх поверхів будинку було евакуйовано 7 людей. Обійшлось без жертв та постраждалих. Причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. Виявили сказ. На Рівненщині у селі Половлі 7 осіб заразились сказом після контакту з хворою твариною. Вірус виявили у домашньої собаки, який загинув із ознаками хвороби у Володимирецькій громаді. Контактувало з твариною 7 людей. Наразі всім їм призначено антирабічну вакцинацію для запобігання поширенню хвороби.
Одні йдуть, інші приходять. У Клеванській селищній раді почали часто змінюватись депутати. На позачерговій сесії 25 листопада двоє обранців склали свої мандати, а двоє їх отримали. Чи вистачає депутатів для голосування в селищній раді – у матеріалі далі.
Я, Смоловик Олеся Юріївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю охороняти права, свободи і законні інтереси громадян Клеванської територіальної громади, сумлінно виконувати обов'язки депутата Клеванської селищної ради.
Дякуємо. Будь ласка, візьміть посвідчення.
Дякую.
Вітаємо. Гарної роботи.
У Клеванській селищній раді нові депутати. Серед них Олеся Смоловик, начальниця Рівненського управління комунальної власності. Пройшла вона за списком партії «За майбутнє» замість Віктора Кулакевича, який зараз служить у Збройних силах України. Перед Олесою Смоловик у списку партії було ще 6 кандидатів. Втім, вони, очевидь, відмовилися від мандату. Також мандат отримав Сергій Герасимович від партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Сергій Герасимович замінив Івана Солодуху, колишнього депутата Клеванської селищної ради від партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та директора музею у Пересопниці. Нагадаємо, що він склав мандат за власним бажанням у жовтні цього року. Окрім них, ще двоє депутатів склали мандати. Йдеться про Андрія Левчука та Олександра Бессарабу. Вони припинили свої депутатські повноваження за власним бажанням.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Опісля почали розбиратися, кого в яку депутатську комісію додавати. Врешті нові обранці стали членами постійної депутатської комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту. Але в залі почали говорити про зміни у складі бюджетної комісії, тому що Андрій Левчук склав свої повноваження. Тож це місце собі намітив Іван Левицький. Бажання пояснив досвідом у цій галузі.
Я знаю, що я як депутат, я можу і прийти на будь-яку комісію і брати в неї участь. Да? Просто на фоні того, що ті депутати, які зараз виходять, а я більш дотичний до фінансів, маю розуміння. Я думав, що моя фаховість буде більш доречна, якщо я зайду в цю комісію. Якщо цього не потрібно, ну дякую, без питань.
Також на сесії розподілили 3 мільйони перевиконання бюджету. Частину коштів направили на освіту, частину на оборону та благоустрій. Ми хотіли запитати в голови громади Галини Кидун, чому, на її думку, депутати масово складають повноваження. Втім, вона з нами говорити не захотіла. На роботу сесії такі депутатські пертурбації повпливати не повинні. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
У вікно життя рівненського пологового будинку принесли маленького хлопчика. Йому не більше 5 днів. Він здоровий і, за словами лікарів, був народжений у медзакладі. Як назвали хлопчика та яка його доля чекає, дивіться у матеріалі далі.
Ось такий сигнал приблизно о 13:20 почули у Рівненському міському пологовому 25 листопада. У вікні життя залишили новонародженого хлопчика. Немовля вагою 3 кілограми 150 грам медики знайшли у спеціальному боксі. Йому не більше 5 днів.
Це наше вікно життя, і тільки воно розміщене зі сторони відділення пологового будинку. Ну, таким чином воно відкривається і тут знаходиться дитина. В даному випадку дитина знаходилася не більше секунд 15-20.
Першим новонародженого знайшов черговий лікар-акушер-гінеколог Андрій Варварук.
Це було, значить, сьогодні в першій половині дня. Значить, спрацювала звукова сигналізація вікна життя. Ми підійшли зразу і побачили дитинку, яка знаходиться в цьому вікні. Дитина зразу, згідно інструкції, була передана на другий поверх відділення, реанімаційне відділення, дитячого відділення нашого пологового будинку.
Лікарі кажуть, що дитина виглядає здоровою. На ручці у малюка є слід від вакцини БЦЖ. Це свідчить про те, що хлопчик народився у медичному закладі.
Є трішки жовтяничка, у дитиночки є клема накладена на пупцевий залишок, тобто дитиночка точно народилася в родопомічному закладі. У дитини є слід від БЦЖ, тобто дитиночка отримала вакцинацію. Дитина себе гарно почуває. Ми дитиночку нагодували, оглянули, набрали аналізи. Зараз малеча в теплі, в добрі. У нас насправді все добре і малеча себе почуває гарно.
Протягом 1,5 тижня немовля перебуватиме у пологовому будинку. Тут його забезпечать їжею та всім необхідним.
Хлопчика ми назвали Андрійчиком, прізвище ми йому присвоїли Боголюбенко. А з яким прізвищем він буде йти по життю, з яким іменем, оприділять його батьки, які зможуть усиновити цього хлопчика.
У міському пологовому будинку зазначають, вікно життя функціонує з 2011 року. Останній раз там лишали дитину 21 листопада 2019 року.
Нам підкинули хлопчика. Ми його тоді назвали Михайлом Михайловичем Щасливим. Міська рада його назвала Михайлом Богдановичем Щасливим. І він пішов далі по життю крокувати. Наразі нам точно відомо, що дитиночка усиновлена, живе в рівненській родині, все в нього дуже добре.
Олеся Мороз, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group. Про те, що у Рівному хочуть запровадити грошову допомогу громадянам, чиє житло постраждало внаслідок російських обстрілів, про довгожительку із Рівного та про те, як бізнес Рівненщини може долучитися до допомоги під час блекаутів, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Безпечне завтра. У Рівному провели конкурс відеоробіт на тему булінгу та насильства. Знай наших. Рівнянка здобула золото на чемпіонаті світу з повітряної гімнастики. Проти булінгу та насильства. У Рівному провели конкурс відеоробіт «Безпечне завтра». Головна його мета – запобігти булінгу та насильству серед дітей та молоді. Учні знімали відеоролики, де висвітлювали загальні проблеми. На всіх учасників чекали призи. Про відчуття переможців та як виникла ідея для їхнього ролику, розповість наша Дарина Черемшина.
Кожен день я втомився. Хотів би, щоб це скінчилось. Я просто мовчав.
Семикласник Тимофій – учень Рівненського ліцею номер 23. Він став одним з головних героїв відеоролику, який зняли для конкурсу «Безпечне завтра». Участь, зі слів організаторів, взяло понад 30 команд з різних шкіл нашої громади. Перше місце посіла команда Рівненського ліцею номер 23. Зі слів Дарини, знімали відео кілька днів. Для цього залучили 9 учнів.
Ця ідея навіть як вона не то, що думалась раніше, вона якось створювалася під час зйомок, ми їй додумували багато чого, і Тимофій чимось допомагав. Типу, мені здається, він навіть не просто прийшов позніматися, він прям прожив це відео як треба.
Зі слів переможців конкурсу, під час оголошення результатів вони дуже хвилювалися.
Так само дуже багато. У мене почали руки трястися. Ми просто були раді, що ми змогли взяти участь в цьому конкурсі, і для нас це вже якась дуже крута подія, і це дуже класно. Навіть якби ми не виграли, то ми все рівно були дуже раді, що ми взяли участь, що ми це створили.
Друге місце у конкурсі посіли учні та учениці ліцею номер 25, а третє – учасниці від ліцею «Український». Щороку 25 листопада розпочинається міжнародна акція «16 днів проти насильства». Такий захід у Рівному провели вперше, втім організатори сподіваються, що це стане щорічною традицією.
Діти з 35 навчальних закладів прослухали попередню лекції, інформаційну кампанію щодо того, як треба протистояти булінгу та домашньому насильству. Понад 270 учасників стали членами команд, які зняли 30 відеоробіт і сьогодні їх переглянули.
Окрім переможців, які отримали головні призи, усі учасники, які були залучені до створення відеороликів, отримали диплом та подарунки від спонсорів, зазначила директорка департаменту соціальної та ветеранської політики Олена Петрик.
Коли ми переглядали під час проведення вже конкурсної Комісії ми переглядали ці відеороботи, вони насправді не можуть залишити байдужими. Вони показали всю глибину відчуттів наших дітей, вони показали, що це дійсно важливо.
Булінг – це ненормально. Якщо ти жертва, звернись по допомогу. Якщо ти свідок, не мовчи. Твій голос має значення. Разом ми сила.
Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Нова та сучасна. Віднедавна у Рівненському обласному протипухлинному центрі лапароскопічна стійка. З її допомогою проводять операції. Її переваги – обладнана сучасними технологіями. Завдяки цьому після операції не лишаються значні сліди на тілі, а відновлення пацієнта займає менше часу. Більше про те, як працює нова лапароскопічна стійка, дивіться у матеріалі далі.
Якісне лікування та швидка реабілітація. У Рівненському обласному протипухлинному центрі з'явилася нова лапароскопічна стійка. Використовують її для проведення складних операцій. Маргарита Пісецька працює у медзакладі не один рік. До цього мала досвід роботи із подібними стійками. Утім, з появою нового обладнання одразу помітила суттєву відмінність.
Наразі ця лапароскопічна стійка має технологію 3D, що покращує візуалізацію, і має технологію флюоресценції, що дозволяє фарбувати, наприклад, лімфовузли з допомогою індоціаніну, такого фарбника, і виконувати більш сучасні операції, не робити системних лімфодисекцій там, де цього не треба, а фарбувати, <clears throat> маркувати сигнальні лімфовузли і видаляти тільки їх.
Лікарка відзначає, апарат обладнаний новітніми технологіями. Він забезпечує пацієнтам швидшу реабілітацію та не залишає значні сліди від хірургічного втручання.
Переваги лапароскопічного доступу, вони беззаперечні. Пацієнти після лапароскопічних операцій швидше одужують, тому що нема великих розрізів, як після відкритих операцій, і період реабілітації зменшується до 3 днів, іноді й менше. Також є великою перевагою для пацієнтів з надлишковою вагою. Ризик формування кил післяопераційних, після лапароскопічних операцій такого не відбувається.
Лапароскопічна стійка у медзакладі з'явилася не так давно. Її протипухлинний отримав із Німеччини. Сучасне обладнання задоволення не з дешевих. Обійшлося у 10 мільйонів гривень. Утім, для закладу це була необхідність.
Враховуючи ті об'єми сьогодні оперативних втручань, які ми проводимо, ну, в онкоцентрі сьогодні проводиться 10, 12, 15 оперативних втручань кожен день. Ці технології дадуть можливість швидшого і кращого видужування, виходження пацієнтів.
Віталій Бойко зазначив, заклад і надалі оснащуватимуть сучасним обладнанням, аби лікування було якісним та безпечним. Вікторія Якимець та Ілля Лахай, телеканал ITV, media group.
Знай наших. 18-річна рівнянка Злата Зайцева здобула золото на чемпіонату світу з повітряної гімнастики. Змагання у рамках Міжнародної федерації поул-спорту та повітряної акробатики відбулась цьогоріч в Аргентині. У складі збірної України рівненська спортсменка змагалась у категорії арт на полотнах серед гімнасток старше 18 років. Скільки задля омріяної перемоги довелося працювати, дивіться у матеріалі далі.
Починаємо крутитись за годинниковою стрілкою. Ноги в цей час згинаємо, щоб ми допомагали нам крутитися. Починаємо крутитися. Беремо в руку хвостик полотна і опускаємося на нижню ногу. Вона зігнута в цьому моменті.
18-річна рівнянка Злата Зайцева проводить тренування з повітряної гімнастики у залі за адресою Вишиванки 37. У професійному спорті гімнастка з 12 років. Цьогоріч у складі збірної України спортсменка стала чемпіонкою світу. Змагання відбулися в аргентинському місті Буенос-Айрес. Рівнянка змагалася у категорії арт на полотнах серед гімнасток старше 18 років. Під час свого виступу спортсменка зобразила українську ляльку-мотанку та червоного птаха «Кардинал». У номері представниця Рівного поєднала елементи акробатики на полотнах, а також хореографію. У фіналі вдалося перемогти учасниць з Мексики та США.
В моїй категорії було 6 дівчат. Насправді це не дуже багато як для загалом змагань, але як для категорії, яка лише вперше цього року з'явилась, типу полотна лише перший раз, мало країн встигло відібратись, підготуватись, то в принципі я вважаю, що це немало людей. Конкуренти були неймовірно сильні, правда, є з кого навіть взяти приклад, є на що подивитись.
Окрім особистої кар'єри, рівнянка також займається тренерською діяльністю. Спортсменка навчає та допомагає іншим досягнути вершини у повітряній гімнастиці.
В один момент мене мама відвела до Злати самої. Я спочатку дуже не хотіла йти, тому що я дуже любила минулу студію, але як позаймалася, зрозуміла, що Злата саме це мій тренер, я хочу займатися у неї. Дуже наполегливо стараюся тренувати, тому що мене Злата дуже сильно змотивувала, що вона виграла золото. Це для мене дуже велика мотивація стала. І я хочу досягти ще більшого результату, ніж Злата.
Під час занять гімнастка ділиться своїм досвідом та відкриває для інших цей вид спорту.
Моя мама зв'язалася з Златою і запропонувала, щоб я до неї пішла на тренування.
Тоді був коронавірус, тому зали були всі закриті, бо була пандемія. Тому я перших півроку тренувалася в Злати вдома. Мені вона дуже сподобалась, а потім ми пішли в зал і почали тренуватися професійно. Я так само, як Злата, хочу зайняти перше місце на чемпіонаті світу.
Досягнути звання чемпіонки світу уродженці Рівного допомогла тренерка Вікторія Хайнацька. Жінка зазначає, аби українські гімнасти могли здобувати медалі найвищого гатунку, повітряну гімнастику потрібно визнати офіційним видом спорту в Україні.
Цей шлях з Златою ми пройшли разом. Дуже багато роботи зроблено і не один рік роботи разом. Але дуже важливу роль, мені здається, зіграла саме віра моя в неї як спортсмена та її наполеглива праця та віддача мені як тренеру. Дуже багато талановитих спортсменів тренуються просто на ентузіазмі. Ну і, звісно, участь у всіх змаганнях відбувається за власний кошт, і що призводить до меншої кількості спортсменів, які би могли досягти світового рівня.
Після перемоги на чемпіонаті світу гімнастка зосередиться на тренувальному процесі, аби підготуватися до наступних змагань. Попереду участь у чемпіонаті України, а також національні відбори до майбутніх чемпіонатів Європи та світу. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.